Вітаю всіх! Я Денис Дармостук, директор Київського обласного центру зайнятості. Будемо говорити сьогодні про організацію суспільно корисних робіт на Київщині в рамках урядового проєкту «Армія відновлення». Хочу поінформувати, що начальником Київської обласної військової адміністрації в жовтні 2022 року було підписано розпорядження номер 824 про організацію суспільно корисних робіт на Київщині в умовах воєнного стану, яким було затверджено перелік видів робіт та перелік підприємств-замовників. Для безробітних Київщини це можливість отримати тимчасову роботу та заробити 6700 гривень на місяць, а громадам Київщини вирішити всі нагальні питання. Найбільше безробітних було залучено до Бучанській, Іванковській, Пісківській, Немішаївській територіальних громад Київщини. Вже 42 громади Київщини долучилися до проєкту «Армії відновлення». Хочу коротко зупинитися на видах робіт. У 2022 році це були розбір завалів, благоустрій території, роботи з облаштування захисних споруд, заготівля дров для опалювального сезону. У 2023 році це ліквідація стихійних сміттєзвалищ, виготовлення маскувальних сіток, пошук одягу для ЗСУ, підтримка громадського порядку. Вже 71 роботодавець Київщини долучився до проєкту «Армія відновлення» за 22, за 23 роки. Службою зайнятості вже направлено понад 4 тисяч безробітних до участі у вищевказаних робот. Звертайтеся до служби зайнятості, і ми вам допоможемо знайти роботу. Відбудуємо Київщину разом!